Електронавантажувачі JAC зарекомендували себе завдяки своїй надійності та високій продуктивності. Представляємо лінійку навантажувачів JAC CPD вантажопідйомністю 1,5, 2,5 та 3 тони. Ці навантажувачі без зусиль справляються з важкими завданнями по логістиці вантажів. Завдяки екологічності літій-іонної технології ці навантажувачі можна використовувати в складських та виробничих приміщеннях, у великих торгових центрах, у вантажних терміналах. Електричні навантажувачі JAC CPD оснащені літій-іонною батареєю, яка забезпечує тривалий час роботи після одноразової зарядки. Крім того, ці електричні навантажувачі мають функцію регенерації потужності, щоб подовжити час роботи. Коли навантажувач гальмує, відновлюється заряд батареї. Ще одна приємна перевага цих навантажувачів – усі їх роз'єми та кабелі виготовлені з водонепроникних та ізоляційних матеріалів, що значно підвищує безпеку роботи та ще більше розширює сферу використання навантажувачів JAC з цієї лінійки. В цих навантажувачах реалізовані майже всі передові технології компанії JAC. Вразливі ходові параметри гарантують бездоганну маневреність та керованість. Інтегрована конструкція ведучого моста та коробка передач забезпечує високу ефективність трансмісії та низький рівень шуму. Трирамна щогла дає можливість гнучко регулювати висоту підйому вантажу. Лінійка літій-іонних електронавантажувачів JAC CPD має дуже потужні технічні характеристики, що в поєднанні з ціною роблять їх вибір оптимальним. Докладніше дізнатися про ці унікальні навантажувачі ви можете за посиланням в описі під цим відео. Звертайтесь до фахівців групи компаній Logistic Forklift, щоб отримати консультацію щодо навантажувальної техніки. Підписуйтесь на наш канал та дивіться нові огляди навантажувачів.